Мене звати Дмитро Купріян, я займаюся документальною і арт-фотографією, мистецтвом, я би сказав, навіть описово більше, ширше, мистецтвом в галузі фотографії. Починав я ще фотокореспондентом давним-давно, у 2004 році, в різних виданнях, ну, не суть важливо, газети, потім були інтернет-видання «Уніан», «Ураінформ». Працював, власне, як фотокореспондент, фотожурналіст, фотограф іноді. Потім я вирішив перейти з залогою казацької чайки «Спас» через Чорне море. Мені прийшлося звільнитись з гарної роботи. І ми з ними сходили в Грузію назад. Потім був план перейти Атлантичний океан, але так не склалось. І я тоді працював вже на іншій роботі, теж фотокореспондентом, і з неї теж звільнився. Хоча це насправді були такі етапи, котрі мене в кінечному результаті підштовхнули якраз до того, що я почав займатися мистецтвом, бо тоді вже ринок фотокореспондентства був зайнятий, було назад важко повернутися, і я вирішив займатися художньою фотографією, мистецькими проєктами, проєктами, пов'язаними із правами людини. Потім почалась же війна, я займався проєктами так само пов'язаними з людиною, але це вже було більше про агресію людську, ненависть і тому подібні такі некрасиві, неприємні речі, але, власне, звідки вони народжуються, звідки вони беруться. І воно було все пов'язано із війною, з насильством. І відслужив в армії в 15-му році по мобілізації. І після того я захотів вже безпосередньо займатися мистецтвом і повернувся до того проєкту, котрий я собі давним-давно, у 2008 році намріяв, коли подивився альбом гравюр Кацусіка Хокусая «36 видів гори Фудзі». І як апеляція до нього, до цього проєкту, візуальна і ідейна апеляція, це вигадав проєкт «36 видів гори Говерли» про нашу українську найвищу точку Говерлу, гору Говерлу. І після армії, власне, захотів ним займатися, і в 17-му році вперше Як тільки відкрився сезон, поїхав в похід до Говерли. Власне, там 5 років витратив на те, щоб зробити цю серію, проєкт. Паралельно займався ще іншими речами про людське середовище існування, так само про війну продовжував і ще, і ще, і ще. Це довготривалий проєкт, серія фотографій. Не знаю, як насправді називати, чи проєкт, чи серія, бо по результату це серія 36 видів, 36 фотографій, а по процесу це все ж таки проєкт. Я досліджував невідоме мені середовище, невідомий мені процес, як це зробити, техніку. От, і в результаті вийшов проєкт, серія 36 видів гори Говерли про найвищу точку України, котра як зв'язуюча лінія, зв'язуючий елемент, пов'язує в собі 36 фотографій, описує регіон Карпати, людей, котрі там живуть, ситуації, обставини, власне, настрої навіть, якісь такі метафізичні речі, котрі там є.